Каналі Play, вот я, вот Артем, вот Любомир. Привіт.
Всім привіт!
О, коротше, ми сьогодні знімаємо. Ми маємо кое-кого представити. Учасник це.
Я Олег, буду зніматися на каналі Naum Play. Люблю грати в футбол, кататися на великах. Моя улюблена музика це Скрябін «Маршрутка», мій нік I'm Олег.
О, нормально. А як нік?
I'm Олег.
А, нормально. Чи ми прийшли? Ми, коротше, пішли на заброшену воєнну базу, я Артему дав палку, посвітив його. А вам покажемо, як багато заброшок і підемо. Коротше, дивіться, тут є великий ангар з всякими забрухами. Вон тут є така заброшка, така. Отакий великий ангар, і там теж заброшка. А вон там оті от труби. Пробуємо до них добратися, кстати. Ладно, погнали. Стой, на яку йдемо заброшку?
Туди.
Куди? От туди?
Так.
Там далі завод, а тут. Ми, коротше, коли тут Я не знаю, щось там заводять.
А який завод, який завод?
Машини, напевно, заводять, коли не заводяться. Вон там були GoPro-шку знайшли з друзями, ще коли ми знайшли. Нас в TikTok без спросу виложили. Брошку, подивіться, яка тут гарно. Ми хотіли. Ніфіга палка.
Дивіться.
Що?
Ну стоп, недавно тільки куплений, ще нічого не ставив тут.
Ну.
Тут ходять люди.
Отут дивіться, якась пічка, чи що це таке? Тут дивіться, скільки. Йдемо туди далі. Там якась ванна була, ладно, йдемо. Тут такі графіті красиві. Чисто Ренгоку. Артем, Ренгоку. Я тут коли був останній раз, то ми бачили тут GoPro-шку. Є. Тут GoPro-шка мала бути. Да, є. Ну, це, ні.
Де?
А ні, це не GoPro-шка, це те, що в неї тут GoPro-шку забрали, вже лишились тільки ці провода. GoPro-шку забрали. Тут зажигалки були. От дивіться, бамбук.
Де?
Що?
Да.
Це реально бамбук похожий. Але це не він. Короче, от ми прийшли сюди. Тут така гарна. Там йде хтось. Вверху.
Та що й може, де?
Там хтось йде. Все як гарно. В дирку? Можна. Це психбольниця.
Було?
Да, це психбольниця.
Що? Тут психушки, психи лікували, да?
Коротше, ми прийшли сюди. Це психлікарня під нами. А це що таке? Не поняв. Хто? Ми таке не знімаємо на YouTube. Ні, якщо це трубки, тоді окей. Якщо це противогази, я буду чуть-чуть це саме. Може, я преувеличую, люди, а? Бідони. Всякі. Тут якось ми вийшли кудись, але в тому діло, Любомир лишився там, якщо його нема зараз там. Але є якби його велик.
Дивіться, якщо там є якийсь охоронець, то значить
Вот, коротше, тут ще щось. Ладно, йдемо звідси. Йдемо на інакшу заброшку. Коротше, тут нам, ну, тут. Блін, якщо тут когось хоронили, ну серйозно, що це таке? Подивіться. Це може якийсь. Ну що тут могло бути? Баня? Та вряд ли така велика.
Вау, що це таке? Бачиш такого кольору?
Ну.
Білого.
Ну, недавно.
А тут якісь авточастини.
Ага.
Ми йдемо інакше. Я серйозно, це дуже стрьомно.
Якісь бляха.
Там, звісно, завод недалеко, але
А який завод?
Я не знаю. Вот, отам щось має писати. Я не прочитайте, я не можу.
Тернопіль, це з того, з Польщі десь.
Чуєте? Це якось. Але що тут могло бути? Напишіть в коментах, ну серйозно. Це якась реально дуже странна кімната. Ладно. Йдемо далі. Странне, ми все, що знайшли странне, це психбольницю. Ну це реально психбольниця, бо ну вряд ли це ванна така велика. Що?
Там ліки були.
А серйозно?
Да, я бачу, там я ліки були. А ми можемо провалитися там обережно.
Коротше, заходимо. Тут реально дивіться, тут стільки ангарів, що це заброшена воєнна база, але щось якось тут стрьомно.
Опа, замка.
Дивіться.
Я там не поняв, хто це такий.
Опа, це Пепсі. Ну, я недавно. Ну як недавно? Ну,
Це просто дядько. Ні, це не Чорнобильська. Це Чорнобильська АЕС. Та я шучу, дивіться, реально такі. Ні, ну в мене. Тут хтось жив. Тут.
До палки, типу казанка.
Але як вони аж туди прив'язали?
Ні, то воно звідти може йде, бачиш?
Пробуєш чи ні? Та надіємося.
А хто так в'язав?
Ну, це дивись, це аж туди. Може, це був якийсь конвейер, типу.
Що ти робиш, воно зараз обірветься.
Ну і що потім?
Ти що, геній?
Дивись, як воно причіпилося.
Якщо я сюди зараз музику задавлю. Happy, happy, happy. Пом-пом-пом-пом-пом-пом. Happy, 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 happy. Давай я. Прийшли сюди, тут якийсь хліб. Вот, Олег тільки що впав.
Боже, чому це вода не напевно?
Тут, ні, тут строєння, йдемо звідси, бо тут реально. Ну дивіться, скільки тут кирпичів.
І одна гра.
Але подивіться, тут реально якась, ну, на якась в дуже великих масштабах. Одна ж всі ці де.
Гранати.
Де? Кусок гранати. Що?
Не показуй.
Що? Це ігрушечний дебіл.
І що? Хіба? Все одно.
Та це ігрушечний пластик, вони налякалися. Це пластик. Не. Отут був Олег, коротше, впав. А йому. І, коротше, ну ми тут прийшли, тут немає нічого цікавого.
Я тільки що чуть на ум не впав.
Ну, пакетом мене кое-хто шмалю, не буду навіть казати хто. Ми прийшли сюди, тут багато графіті, значить, тут безпечно. Дивись, яка сідуха жорстка, трон прям. Ой!
О, дивіться, йдемо далі. Але я думаю, що тут був якийсь теж не завод, а якийсь ангар. Ти бачите, типу як сюди машини і верху машини. Там хтось. Ну, я так теж думаю, машини стопут. Як думаєш, Любомир до сих пір чекає, він з нами не пішов, я думаєш, він нас чекає? Коротше, ми виходимо, побачили дядька, Артем обісрався. Ну, надінь, Олег. Ладно, виходимо там інакше заброшку. Щось ми нічого не знаходимо. Тут нічого нема, тільки якась графіті там стрьомно. Але там писало help, зараз покажу. Може, якийсь просто дебіл написав. А може, тут реально комусь помощь треба було, зараз я вам покажу. Ну, психбольниця, в якій ми чули, що хтось ходив на третьому поверсі, це вже, як на мене, не дуже. Ну от help, наприклад. Вертаємося, бо вже трошки темніє. Ну, темніє, тут, ну, пізніше ще, та й нема тут що більше робити. Коротше, виходимо. Ой. Ну, дивіться, у нас є пару фактів страшних, ми їм зараз розкажемо.